Люди. Перше люди, особливо мотив, м- мотиваційно, ну, хто має мотив, мотивацію. <laughs> А, але ж у нас були і там п'ятдесят плюс років, і там, і на В В П. Я розумію, що йому важко може стріляти, важко там, а, там рахувати, там, е, прицілюватись, але йому знаходилась робота. Тобто він стільки носив, як там молоді там двадцять п'ять років, там тридцять років. Там, я, я не можу, наприклад, там чотири короби там понести, два на спині і два в руках. А мужичок е, Саша, він бере і несе. Ну, я не знаю як, і це півтора-два кілометра, він реально там все, і, і нормально. Ну, тобто приносить все і пішли ще раз за Б К. Кожному знайдеться місце, і, ну, і, і е, навчимо, і покажемо, і там ти, ти приходиш на позицію не нулявий, а ти по-любому з побратимами, які тобі підскажуть все. Тому, ну, от люди це в першу чергу треба.